Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, з вами Ігор. Сьогодні розглянемо з вами графік біткоїна, покажу, що мені в минулому циклі дуже нагадує нинішню ситуацію. Покажу вам свій криптопортфель, а також у кінці відео буде монета тижня, тому залишайтеся до кінця. Одразу хочу вам показати графік біткоїна за 18 рік. Він дуже схожий, на мою думку, на нинішню ситуацію по біткоїну. В нас є таке накопичення, яке тривало десь біля півроку. Ми завжди підіймалися до там 12-11 тисяч, потім опускалися, підіймалися, опускалися і так далі. І ми бачимо, що завжди ми залишалися біля 6 тисяч. І цей рівень ми утримували. І звідси, хто був у лонгах, там друге плече, третє плече, у всіх було все окей. Але ті, хто ставали у шорт, вони втрачали свої гроші. І тут була така ситуація, яка дуже, на мій погляд, схожа на нинішню, коли вже ми підійшли до цього рівня 6 тисяч і просто пробили його вниз. І пробили вниз і винесли усіх, навіть хто був з другим плечем, третім плечем, і одразу пішли з 6 тисяч на 3 тисячі. Тут була паніка. І зараз подивимося нинішній графік. Знову в нас бачимо накопичення. Так, не таке тривале, як було до цього, але там принаймні 4-5 місяців. І зараз чогось просто бракує. Зараз покажу, що я очікую. Чогось такого. Щоб просто піти там в два рази нижче. То може бути щось таке. Там, наприклад, ця зона. Ця зона була би просто супер. Якщо би прийшли сюди 10 тисяч, як я на минулому ролику говорив, 10 300 це просто була би паніка, усі би продавали і вже не було би шансів у когось навіть з плечима, хто торгує на ф'ючах, вийти. Друзі, тепер хочу перейти до свого криптопортфелю. Перш за все, в мене 72% саме у біткоїні, його я покупаю кожен раз, як бачу мінус 50% на графіку. Тобто зараз я очікую ціну в 10, там 12 тисяч, буду по ситуації дивитися і одразу буду купувати на ті стейблкоїни, які зараз в мене знаходяться в портфелі. Друга криптовалюта в моєму портфелі – це ефір. Ефір є одною з найбільших криптовалют у світі на нинішній час. На ефірі побудовано вже дуже багато проєктів, такі як DeFi, тобто аналоги банківським системам, також різні біржі, це може бути децентралізовані біржі, такі як Uniswap, також різні ігри, Move to Earn, Play to Earn.
І третє місце в своєму портфелі я віддав одразу двом криптовалютам. Перше – це Atom, мережа Космос, і друга – це DOT, екосистема Polkadot. Чому я обрав для свого портфелю саме екосистеми Космос і Polkadot? По-перше, вони вже мають дуже багато додатків у собі. Мають дуже багато DeFi платформ, де ви можете стейкати свою криптовалюту та заробляти, просто нічого не роблячи. По-друге, в екосистемі Polkadot завжди проходять якісь аукціони за парачейни. Майже кожного тижня ви можете вибрати якийсь проект і просто за те, що ви холдите Polkadot, ви можете застейкати його умовно на 2 роки і за 2 роки отримати свій Polkadot. А як вийде проект, в який ви застейкали свою крипту, ви отримаєте ще й токени. Але тут дуже важливо дивитися, що це за проект, тому що не кожен проект дає ікси. Наприклад, останнє, коли я інвестував ще при bull run і, то можна було приймати участь у Moonbeam, Acala, Astar. Найбільш успішним вийшов Moonbeam, де можна було декілька іксів забрати і за 2 роки ще розлочено бути Polkadot. Зараз таких проєктів становиться все менше і менше, але треба придивлятися. Одним з таких проєктів є парачейн в екосистемі Polkadot Parallel Finance, і трохи пізніше я більш подробно розкажу, що це за проєкт, хто інвестував у нього і які можливості він дає самій екосистемі. З космосом все трохи інакше, космос вже коштує достатньо дорого. Зараз вони анонсували свій другий white paper. У 2017 році багато проєктів робили white paper, але так детально і так круто зробив тільки Atom. Тому вони зараз, навіть коли усе падає, біткоін залишається на своєму місці, зростають. Анонсований новий white paper дає можливість для холдерів Атому сподіватися на ще більш крутіші ікси, ніж у минулому циклі. І далі ми переходимо до інших проєктів, які є в моєму портфелі. Я одразу буду називати їх по категоріях. Це з DeFi такі проекти, як Aqua, Karura, Cake, одна з найбільших, Biswap, один теж з найбільших дексів в екосистемі, Binance Smart Chain. Трохи пізніше розповім за переваги Biswap і чому я стейкаю там і купую по нинішній ціні Biswap. Також більш фундаментальні проекти, такі як Flow, на яких будується багато NFT-платформ і які мають у своєму арсеналі партнерство з найбільш відомими спортивними аренами, такі як UFC, NBA і так далі. Ну і тепер хочу вам розказати, що це за така монета тижня, і яка входить вже у мій портфель. Це Chia.
І так, переходимо з вами до графіку Chia. Цей графік я взяв з біржі Gate.io, на ній я останньою купував Chia. Ми бачимо, що виходила Chia у травні 2021 року. Ціна становила близько 1000 доларів, потім ціна дійшла до 2000. Найнижча точка на нинішній час знаходиться на рівні 25 доларів, актуальна ціна близько 33 баксів. Я вважаю, що це 100% не помилка купити зараз Chia. І зараз поясню чому. Тому що при ціні в травні місяці 2000 доларів усі вважали, що Chia – це просто новий крутий ефір, що кращого для майнінгу не існує. Якщо порівняти майнінг ефіру у той час, коли треба було для повернення своїх коштів близько 10 місяців, то з Chia це усього було 3 місяці, але обладнання взагалі на ринку не було. Я навіть дзвонив до своїх друзів, щоб вони відправили мені з Польщі диски, SSD-шки і так далі. Але зараз, як ми бачимо, на ринку повно цього обладнання, можна без проблем купити, але рекомендую саме не купувати обладнання, а краще купити монети. Відповім також на питання, чому ось тут у нас була така велика ціна, а зараз так впали. Тому що, припустимо, що на той момент була тільки одна Chia, яка коштувала 1000 доларів. І дуже багато людей хотіли її купити. У кого були ці монети? Тільки у тих майнерів, які почали майнити з самого початку, які одразу повірили в Chia і вирішили купити обладнання, інвестувати в своє обладнання, інвестувати в свій час і намайнити трохи монет. І вони тільки й продавали. Тут не було такої ситуації. Тут не було такої ситуації, що комусь з фондів, якимсь Pantera Capital або a16z продали ці монети по безцінь, а вам продають їх задорого. Я зараз ні на що не натякаю, на жодну з монет, але просто побачте це, що тоді монет зовсім не було. Зараз їх майнять і далі, і далі. Повірте мені, що навіть я знаю, що зараз є багато людей, які і далі вірять в Chia. Вони не продають своє обладнання, вони не продають Chia. Це ви можете навіть побачити, що ліквідності на цій монеті зовсім немає. Припустимо, підіть на Gate.io, там виставіть ордер на 5-10 тисяч доларів, і ви просто самостійно підіймете ціну. Тому якщо ви вже хочете купити Chia на якійсь бірж, тут ми з вами бачимо, що воно є на Gate, на Kucoin, на Huobi, на OKX, на MEXC, на багатьох біржах, які з нормальною ліквідністю, і вони точно не скам, тому раджу на якійсь з них купувати, якщо вже вирішили. І ви просто піднімаєте ціну, якщо будете купувати на такі навіть суми, як 10 тисяч доларів. Одразу хочу сказати, що сама монета, вона дуже децентралізована.
Це ми можемо побачити навіть з мапи, де зображено усі майнери Chia по усьому світу. Вертаємося знову до графіка. Так як ця монета тільки майниться, вона дуже схожа на той самий біткоін. Чому саме на біткоін, а не на жодну з інших монет, наприклад, ефір? Тому що тут з самого початку були тільки люди, які вже були в проєкті, той самий Bram Cohen, який вже намайнив них на двох гаманцях, лежить там понад 20 мільйонів монет, і люди, які повірили в проєкт. Тобто зараз на ринку є тільки ті монети, які майняться. На біржах теж знаходяться тільки ті монети, які майняться, жодних інших монет немає. І я на 100% впевнений, що ніхто з майнерів не продає свої монети. Зараз тільки відкупають. Я навіть знаю таких людей, які і майнять, і відкупають Chia. І зараз з нинішньою капіталізацією, давайте глянемо, скільки зараз капіталізація. На нинішній час ми можемо побачити, що капіталізація становить 173 мільйони. Якщо брати повну капіталізацію усіх монет, які будуть, то це близько мільярду доларів. Актуальна 865 мільйонів. Також можемо побачити, що на GitHub постійно йде розробка проекту, тобто люди, які стоять за цим проектом, завжди роблять якісь інновації і не полишають проект, і йдуть тільки у розвиток. І тільки розвиваються. Далі хотів би звернути вашу увагу на Twitter самого проекту Chia. Тут вже близько 100 тисяч людей. На нього підписані такі люди, як Брем Коен, це сам засновник проекту. Ось ми його бачимо. Тут є True Venture, це один з найбільших фондів. Тут є в нас OKX, одна з найбільших бірж, Kucoin так само, MEXC, Gate.io, ну і гаманець SafePal. Далі хочу звернути увагу на самого засновника проекту, це Брем Коен. Є такі люди, навіть і чутки йдуть, що він саме є і засновником біткоїна, але ця інформація не підтверджена. Ще в давні часи він був і засновником BitTorrent, в Chia він знаходиться з 18-го року, і саме завдяки його знанням, його практиці і його вірі цей проект буде жити, і я відчуваю, що це буде новий біткоін, тому що дуже похожа карта саме на біткоін. І не тільки я у це вірю. Зараз ми перейшли на сайт Messari. Пропоную тут знайти Chia.
Тут ми можемо побачити серед інвесторів такого як Наваль Равікант, це один з найбільших частних інвесторів. Серед фондів тут присутні True Ventures, ми вже про них говорили, Slow Ventures, а також Andreessen Horowitz. У цей проект почали інвестувати з 2017 року. У тому ж році він і був заснований. В премайні знаходиться 21 мільйон монет, як я і казав. На двох гаманцях вони розташовані. Жодна з цих монет нікуди не пішла, до жодного з цих фондів, за які ми говорили з вами. І ви спитаєте мене, взагалі, чому тоді інвестували, якщо фонди нічого з цього не отримали? Тому що в засновника цього проекту, а саме Бема Койна, є такий погляд на ринок, що усі криптовалюти, такі як Solana, Ефір, хоча Ефір нещодавно визнали нецінним папером, але такі проекти, як Solana, за думкою ФРС, підпадають під категорію цінний папер. І Брем Коен не хотів асоціюватися з цінними паперами. Тому для нього було дуже важливо жодної з монет не дати в руки до фондів. І яка в нього є мрія? Вийти на нормальну біржу, де торгуються такі акції і активи, як Microsoft, Apple, Facebook і так далі. І там вийти як акція, саме як акція, і таким чином дати винагороду своїм інвесторам. Наприклад, вони мають на зараз 21 мільйон монет, і вони можуть спокійно їх роздавати своїм інвесторам як акції, як дивіденди. І так хочу з вами підсумувати, чому саме Chia? Це майнінг. Люди не полишають своїх майнінг-машин і продовжують майнити, навіть коли їм не вигідно. Вони докупають монети. Серед власників монет лише майнери, і можна спокійно купувати. Вже Chia знаходиться на одних з найбільших бірж, серед них немає тільки Binance. Тому можете бути впевнені, що монета не скам. По-друге, проект постійно розвивається. Це ми можемо побачити з GitHub. Ми бачимо, яка сильна децентралізація цього проекту. Також ми можемо бачити, що на кожному з наших континентів є майнери Chia. Знаходяться люди, які підтримують мережу. В них повірили великі фонди, такі як Andreessen Horowitz, Slow Ventures і інші. В них інвестували 70 мільйонів. Підпишіться, ставте лайк та напишіть, будь ласка, у коментарі, які проекти, за вашою думкою, є топами.